Тут немає переможців та обмежень за віком. Всіх єднає одне бажання, аби всі українські полонені були вдома.
Смерть ворогам! Україна! Понад усе!
Наймолодший учасник – п'ятнадцятирічний Адам. Хлопець бере участь в подібному забігу вдруге. Перший раз біг в спортивному марафоні, зараз на підтримку полонених. Але на цей раз завдання трохи ускладнив, буде бігти в бронежилеті.
Е, Важив скільки бронік твій?
Я не знаю.
Ти вже вбігав в ньому? Чи це вперше буде?
Да. Окей.
Витримаєш дистанцію?
Постараюсь. Ну, когда пацаны сидят в плену, а мы здесь, ну, как-то себя не особо хорошо чувствую. То, что они, ну, мы не можем их нормально выпустить, мы, мы хотим стать их голосом.
Тамара – мати військовополоненого. Вона не знімає окулярів. Перед забігом всю ніч проплакала. В списках довгоочікуваного обміну не було її сина. Він оборонець Маріуполя.
Забрали їх в полон з Маріуполю е, Азовсталі і ще, ну, коли всі виходили вісімнадцятого травня двадцять другого року. З тих пір ми нічого не знаємо, не, не знали дуже довго, вірніше, потім ми від хлопців, котрих звільняють з полону, узнали, де він знаходиться.
Додає останні дані про сина – живий та відносно здоровий.
Ми дуже-дуже пишаємося і нашим сином, і всіма хлопцями, котрі там були, тому що саме завдяки їм, завдяки їм вони витримали оці сталеві ворота, завдяки їм е, була можливість е, далі хлопцям укріпитися і не дати ворогу просунутися надалі.
Понад сто учасників подолали дистанцію майже в три кілометри автомагістраллю. Попри те, що місто прифронтове, акції на підтримку військовополонених проходять кожні вихідні. Цього разу вирішили ще влаштувати забіг.
Наша мета – не дати світу забути про наших оборонців Маріуполя за їхній героїзм, як вони е, героїчно тримали оборону Маріуполя. Вот. І е, постійно ми проводимо, але забіг марафон у нас е, перший раз.
За два дні поспіль обміну в п'ятницю та суботу додому повернулися сто п'ятдесят дві людини. Серед них вісімдесят чотири – це захисниці та захисники Маріуполя. Олена Силенко, Славко Твердохліб, Т В сім.